Стан мотоцикла SUZUKI BIGBOY двісті п'ятдесят. Знімаємо в гарній якості в чотири ка. Робіть стоп-кадр, дивіться, що цікавить більш детально. Зараз обійду загальним планом, а потім покажу по кожному із вузлів мотоцикла. Візуальний і технічний стан мотоцикла як новий. Будь ласка, дивіться. Тут є невелика пошкрябана, ось тут і ось тут подряпина. Тут все ціле. Гріпси, <clears throat> пульти, далі. Фара Stanley, це оригінал, мотоцикл, якщо знає. Скло. Крило переднє. Гума. Гума як нова, дивіться. Спиці новенькі. Бачите, нема ні корозії ніде, нічого. Будь ласка. Далі, з цього боку. Поворотнички. Все ціле, оригінальне. Наліпки з Японії. Він номер, все присутнє. Будь ласка, дивіться. Мотоцикл на інжекторі. Це, несомненно, круто. Дивіться. В такому все стані, бачите? Оригінальні наліпки тут. Знизу дивіться. Отак навіть знизу показую. Бачите? Це бруд. Це все бруд, тут воно все в гарній, в гарному стані. Оригінальний вихлоп SUZUKI з номером, бачите? Без пошкоджень. Стан мотоцикла як новий. Задня гума в крутому стані. Ще навіть є оці пупиришки. Дивіться. Точно так же спиці всі без, е, без корозії, в ідеальному стані. З цього боку, ну, сидіння, звісно, без подряпин, без дір. Наліпки оригінальні, все присутнє. Поворотники.
Гума, щоб ви бачили, м'якесенька, бачите, м'якесенька. Я нігтем надавлю, вона гнеться. І зроблена в Японії. Made in Japan. Хром в ідеальному стані, ніде подряпин немає. Ланцюг, зірка, дивіться, все змащено. Бери і їдь. Також все в оригінальному стані, наліпки. Це пластик, підніжка, всі індикатори, все тут працює. Будь ласка. Ось дивіться. Japan, бачите? Made in Japan. Далі. Гальмівний диск. Тут знос мінімальний. Тут на пильовиках ніде не тріщин, нічого не подряпин, ні дір немає. Так, заведемо, послухаємо. Пробіг, оригінальний пробіг тридцять одна тисяча п'ятсот сімдесят шість кілометрів. Е, два ключі. Два ключі, бачите? Заведемо. Все, мотоцикл заведений. Дальнє світло. Будь ласка, індикація дальнього світла горить. Ось бачите? Ось вимикаю, не горить. Вмикаю, горить. Зараз покажу. Світло круте. Так, світло вимикаємо. Поворотник. Далі. Вимикаємо. Сигнал працює. Е, що ще? Нейтралі, датчик нейтралі працює. Далі. Гальмівна рідина прозора. Індикатор стоп-сигналу працює. Мотоцикл як новенький, будь ласка. Ви бачите? Інжектор, інжектор. Клас, просто клас.